Я працюю охоронцем вже 4 роки. Все офіційно, ліцензія, 5-й розряд, регулярне підвищення кваліфікації. Можете мені не вірити, але заробляю я досить пристойно. Тут головне не тупити і не застрягти навічно на касах якогось супермаркету. Я й не застряг. Місяці два тому я отримав довгоочікувану пропозицію від знайомих. Пройшов інструктаж і відтоді патрулюю певні поверхи висотки у самому серці нашої столиці. Об'єкт я вам розкривати не буду, скажу тільки, що це був хмарочос, в якому сидять дуже серйозні контори, тож як зарплатня, так і вимоги відповідні. Аби кому, зрозуміло, влаштуватися туди не можна, але я на хорошому рахунку у великій приватній охоронній компанії, і ми вже третій рік поспіль виграємо тендер у власників кількох будівель на послуги охоронців за субпідрядом. Не повний комплекс, а тільки фізична охорона, оскільки система безпеки там своя. Потрапити туди хочуть усі, а у мене ось вийшло. І знали б ви, як я зараз про це шкодую. Коли отримував призначення, була можливість обрати між п'ятиденкою з вихідними серед тижня і вахтою з нічними змінами, день-ніч вихідний. Взяв, звичайно, нічні, хто в охороні працював, той зрозуміє, і спокійніше, і надбавка є невелика. Це ще одна моя помилка. У чому суть роботи? Вдень я або сиджу на ресепшені на першому поверсі, перевіряючи відвідувачів, або на ресепшені на 21-му, або патрулюю 22-й і 23-й поверхи. Це офіси, які вимирають на ніч. Ці два поверхи закріплені за мною і ще за трьома хлопцями. Ми, буває, міняємося змінами і постами, але не часто. Вийти з вікон там що треба. Робота загалом тиха, основне завдання – виглядати цивільно, не лазити де не треба, бізнесменів не діставати, але пропускний режим підтримувати. За необхідності допомагати. В мене часто запитують напрямок, особливо хто не місцевий, а на зустрічі просто приїжджає. І найголовніше, у разі чого, швидко і чітко реагувати на ексцеси, за інструкцією або за ситуацією. Ексцесів, правда, практично не траплялося. Основне нам пояснили відразу на брифінгу. Бувають руфери, це головна біль усієї охорони, але всередину вони не пролізуть, тож не моя справа. Бувають неадеквати, кілька разів запобігали крадіжкам офісної техніки співробітниками. Ліфт теоретично може зламатися, тоді потрібно кликати ліфтерів і допомагати за можливістю людям, запобігати конфліктам і курінню де завгодно всередині будівлі. Загалом такого роду речі. З обладнання у мене є рація і тривожна кнопка, яка висіла на брелоку.
На підземному поверсі та ще й на 35-му є кімнати охорони, пара ліжок для чергових, кухня та чергові пости, де приймаємо і здаємо зміни. На постах завжди хтось є, туди ж виводить картинку система камер з усієї будівлі. На 35-му я тільки кілька разів був, вони відповідають за верхню частину будівлі, де житлові приміщення, тож це не моя тема. Взагалі місце круте, вся будівля схожа на космічний корабель на самозабезпечення, але мені не схвалюють екскурсії на чужі ділянки, тож свої два поверхи з офісами залишати доводилося досить рідко. Порядки, як я й сказав, жорсткі. Мої поверхи схожі на лабіринт. Та що ж там, це і є натуральний лабіринт з однотипних коридорів і абсолютно однакових дверей з табличками виду 2345. Навіть той офісний планктон, який тут давно працює, регулярно з розгубленим виглядом гуляють, нарізаючи кола в пошуках потрібної їм кімнати. Двері, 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 скрізь двері. У прямій 20 метрів не пройдеш, упрешся в чергові двері. Вони всі на магнітних картках, але система розподілу прав на доступ до приміщень майже індивідуальна, тож співробітники скаржаться, не знаєш заздалегідь, чи зможеш ти тут пройти або доведеться шукати інший шлях. Це цілком реально, майже завжди в одне й те саме місце можна дістатися від ліфтів кількома шляхами. Єдині карти на поверхах – рідкісні схеми евакуації, і на них нічогісінько не зрозуміло, бо там навіть номери приміщень не позначені. Мене вчили за роздруківками планів поверху, але на руки їх не видають, зважаючи на секретність, тож я й сам регулярно губився перший місяць. В охорони привілеїв побільше, тож зі своєю перепусткою я можу відчинити майже всі двері на своїх поверхах, окрім особистих кабінетів і технічних приміщень, на кшталт серверної. Ще я можу потрапити на сходи, щоб не ганяти даремно ліфт під час патруля, у коридори для обслуговуючого персоналу і до службового ліфта. Ночами на зміну заступає тільки один охоронець, і обидва поверхи опиняються в його повному розпорядженні. Чесно кажучи, це був мій улюблений час. Основне світло вимикається, ти проводжаєш тих, хто затримався. Два-три орендарі мають право на цілодобовий доступ до офісу, але на моїй пам'яті жодного разу вони цим не користалися, ніхто тут не перепрацьовує. Коли усі йдуть, стає так тихо, спокійно, тільки кондиціонери тихенько гоняють повітря і за вікнами на всю стіну вогні міста мерехтять. Спати, щоправда, не можна, помітять і вилетиш зі свистом. Сидиш собі у своєму кутку за пультом на 22-му, п'єш халявну каву, читаєш що-небудь, щогодини на обхід.
Можна ще побазікати з хлопцями по рації, якщо старший зміни не лютує. Обходи пропускати теж не можна. На маршруті є контрольні точки, і до них потрібно прикласти перепустку, щоб черговий завжди знав, хто де перебуває. І прикласти треба протягом хвилини, інакше система підніме тривогу, бо датчик руху спрацював, а охоронець свою особу не підтвердив. Спочатку на моєму пульті лампочка загорялася, а потім у чергового. Коротше кажучи, усе серйозно. Я місяць відпрацював абсолютно спокійно і навіть жодної прочуханки від старшого не отримав. А тижні три тому почалася та чортівня, про яку я і збираюся вам розповісти. Заяву про моє переведення вже лежить у відділі кадрів, а якщо відмовлять, піду за власним бажанням. У заяві я послався на раптовий страх висоти, що умови роботи для мене вкрай некомфортні. Це ще дуже м'яко сказано, але висота, звісно ж, тут ні до чого. Винні нічні зміни. На обходах ночами зайнятися особливо нічим, і якось від байдикування я порахував сходинки між своїми поверхами, поки підіймався і спускався. А через 2 дні, збігаючи сходами на іншому поверсі, я розгублено зупинився. Походив туди-сюди, на один проліт чомусь менше, ніж у мене. Перевірив ще на двох випадкових поверхах менше сходинок, а висота стель однакова. Запитав хлопців, вони плечима знизали, ну я й забив. Планування тут взагалі дивне. Тижні через три, коли було вже за північ, я сидів за пультами з книжкою та пив дармову каву, коли поверхом вище пролунав удар. Немов хтось опустив гірю і протягнув по підлозі. Глухо, ледве чутно, але ж тиша цілковита. Підскочив, перевірив монітори, нікого, та й руху не зафіксовано. Піднявся, перевірив, там начебто усе нормально, але ж мені не почулося. Через зміну під час обходу практично над головою віддалений гучний удар, як по листу заліза. Повернувся на пост, на камерах чисто. Доповів старшому, що чув дивний звук із 23-го. У перший раз не став доповідати, але тут звук повторюється. Попросив дізнатися у інших хлопців, що працюють зі мною на цих поверхах, було щось таке в їхнє чергування чи ні. Піднявся на ліфті, перевірив – нічого. Спала на думку різна довжина сходів, і наступного дня набрав мужика з нашої контори, який раніше виконробом на будівництві працював, ну і з'ясував, чи може бути просвіт якийсь між поверхами. Виявилося, ще й як може. Коли будують висотки, часто закладають додатковий поверх, низький, без вікон, про який самі мешканці не знають, і потрапити туди просто так не можуть, ліфт там не зупиняється.
Це називається технічний поверх для всякого обладнання, для компенсації навантаження на несучі балки від різниці температур та іншого. Може, і у вашому будинку такий є, а ви й не знаєте про нього. А в моїй вежі, як він сказав, напевно передбачено кілька таких технічних поверхів на різній висоті. А гупає, отже, на цьому секретному поверсі між моїми двома, і навіть старший про нього не в курсі, інакше сказав би. Я, звісно, став шукати, як туди потрапити. Виявилося, що не складно. Я простукав стінки на сходах. Вони облицьовані декоративними панелями, один шматок просто повернувся на петлях, а за ним залізні двері без ручки з магнітним замком, типу під'їзних. Приклав свою картку для проби, підійшла, пікнула, штовхнув злегка, відчинилася. Ранок вже був, прийшли перші прибиральники, тож я закрив їх, щоб ніхто не бачив, але на наступну нічну зміну повернувся. У мене був свій інтерес, адже я курю. Відлучитися з посту не можна, спати не можна, курити хочеться страшно. Може, вийде на технічний поверх бігати покурити. Так і вийшло. Кілька ночей я його з ліхтарем обстежував. Бетонні зали, всі пересічені товстенними балками хрест-навхрест. Можна в повний зріст стояти спокійно. Стоять вентилятори, гудуть доволі голосно, тож звукоізоляція, мабуть, хороша. Вітер гуляє, пилюка всюду, труби якісь, електрошафи здоровенні, всі комунікації там, рай для диверсанта. Зовні цей поверх замасковано. Я дивився з землі, але стіни не суцільні, усі в щілинах. Що в підлогу гупало, я так і не знайшов, зате хоч покурив у кутку, де дим одразу витягало. Коротше, став щоночі туди забігати по кілька разів, у свій куток. А тиждень тому зайшов, як зазвичай, і побачив сліди по бетонній підлозі, не свої сліди, наче волокли щось. Слід з одного боку йшов у щілину, яка занадто вузька для людини, не пролізти. З іншого боку слід нарізав коло навколо мого кута, паралельно протоптаній мною стежці і під балками в темні далекі кути приміщення. Тут мені стало якось погано. Розумієте, так? Я не один на техповерсі, а на сталевих дверях зсередини залишилися глибокі подряпини. Раніше їх начебто не було. Придивився, але ж і старі подряпини є, і свіжі з'явилися. У свіжих метал ще блищить, наче хтось узяв зубило і строго по циркулю бив. Кілька концентричних кіл, усі не вище метра від підлоги, але в різних місцях. Щось їло ці срані двері. Коли вискочив на сходи, разів 10 перевірив, що двері зачинилися. Краще б я терпів до ранку з цигарками своїми. Відтоді й терплю, але знаєте, що спокою не дає. Гаразд, ці двері не прогризти, і сходи інші є, пройдуся, не проблема. Звуки зверху, байдуже переживу, навушники надягну. Але ось стіни техповерху, вони там не суцільні, і якщо воно в щілини пролазить, то воно, значить, по вікнах зовні лазить спокійно.
Вікна тут ніде не відчиняються, скло товстенне, як ілюмінатор на подводному човні. Зате ці вікна, вони всюди, від підлоги до стелі. Вся зовнішня стіна прозора, усередині частина перегородок теж скляні, тож від обходів не відкрутишся. Погляд щоночі спиною відчуваю крізь скло. Обернешся різко. Це що, тінь промайнула, чи глючить вже від втоми? А троси, які мийники вікон на ніч залишили, вони від вітру так розгойдуватися стали. Один на всьому поверсі, світло тьмяне. Ідеш повз скляну стінку, трохи відвернешся і мурашки по хребту, м'язи зводить. Дивиться ззовні. Спочатку рідше, а потім маршрут мого обходу можна і запам'ятати. Відхилитися я не можу, все по годинах. Усюди це бісове скло. Позавчора бачив щось. Зовні темно, але воно розпласталося пикою по склу, розтеклося, міські вогні закрило. Як риба прилипала в акваріумі, тільки я всередині, а не ззовні. Учора виходив удень, дійшов до місця, з того боку, колами глибокі подряпини. Маленькі тріщинки від них на всі боки. Більше з ресепшену на першому поверсі не підіймався. Сьогодні знов виходити в ніч. Хлопці мінятися змінами не хочуть, очі відводять. Напевно, теж відчувають, що щось не так. Господи, нехай мене вже переведуть скоріше, хоч у супермаркет на каси. Але сьогодні доведеться вийти. Сподіваюся, що востаннє.